Яким є ринок праці у Запорізькій і Херсонській областях і наскільки він змінився з початку повномасштабного вторгнення? В яких сферах у цих регіонах можливо знайти роботу і скільки за неї платять? Які професії зараз найбільш затребувані і що робити у випадку недостатньої кваліфікації? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. У Запорізькій області на одне робоче місце претендують двадцять три кандидати. Про це двадцять п'ятого квітня під час прес-конференції повідомили представники обласного центру зайнятості. За їхніми даними, протягом січня-березня цього року працевлаштовано сімсот тридцять чотири людини. Найбільш затребуваними на сьогодні є продавці, слюсарі, водії, електромонтери, швачки, кухарі, охоронники, медичні сестри. На обліку в службі зайнятості перебували тисяча чотириста двадцять сім внутрішньо переміщених осіб. З них працевлаштували сто шістдесят одну особу. У центрі зайнятості повідомили, що за січень-березень дві тисячі двадцять третього року отримали одну тисячу двісті шістнадцять вакансій від чотирьохсот сімдесяти одного роботодавця. Це майже втричі менше, ніж за аналогічний період минулого року. Це пояснюється зменшенням кількості роботодавців з вільними робочими місцями внаслідок призупинення трудових відносин зі своїми працівниками у період воєнного часу, проблемами економічного характеру і логістикою. Втім, служба зайнятості пропонує ряд програм, які допомагають у вирішенні питань працевлаштування та є фінансовою підтримкою для роботодавців, які створюють робочі місця. Зокрема, це компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб під час воєнного стану. Це сума у розмірі шість тисяч сімсот гривень. Надається протягом двох місяців з дня працевлаштування особи. Також у співпраці з роботодавцями Центр зайнятості може проводити навчання і підвищення кваліфікації робітників. Про це розповіла директорка установи Ірина Дуднік, передає телеканал ем те ем Запоріжжя.
І якщо є потреба роботодавців кваліфікованих кадрів, ми готуємо кадри тільки під замовлення роботодавців, ми ці потреби задовольняємо. У нас на сьогоднішній день в роботі є дванадцять договорів, які передбачають підготовку кадрів по різним спеціальностям для різних підприємств міста Запоріжжя з подальшим їх обов'язковим працевлаштуванням.
Крім того, відтепер за працевлаштування деяких категорій безробітних можна отримати компенсацію єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування та компенсацію половини витрат на оплату праці при працевлаштуванні учасників бойових дій, осіб з інвалідністю та осіб передпенсійного віку за п'ять років до пенсії.
Також минулого року стартувала державна програма «Власна справа». Головною метою цієї урядової програми є створення нових робочих місць. Результати дві тисячі двадцять другого року є такими. п'ятдесят три бізнес-проекти заявників профінансовано на суму майже тринадцять мільйонів гривень. З них десять проєктів – це бізнес-проекти внутрішньо переміщених осіб, зазначили у Центрі зайнятості. Директорка Запорізького обласного центру зайнятості Ірина Дуднік у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що від початку повномасштабного вторгнення кількість вакансій у регіоні зменшилася утричі.
Багато підприємств виїхало, деякі підприємства не працюють, деякі підприємства працюють неповний робочий день. Тобто все це пов'язано з воєнними діями, які відбуваються на території області, і з тим, що дві третини області окупована сьогодні, на жаль. За перший квартал дві тисячі двадцять третього року було зареєстровано тисяча вісімсот нових підприємств в області, в місті Запоріжжі. Ну, це в основному ФОПи, це підприємства, але тим не менше, все-таки це також робочі місця, це також роботодавці, і це дуже є позитивним фактом, незважаючи на ту ситуацію, не дуже мирну, я б сказала так, яка сьогодні є і в Запоріжжі, і в Запорізькій області.
На обліку у Запорізькому обласному центрі зайнятості перебувають також деякі жителі окупованої частини регіону, каже директорка.
десять вісімсот стоїть на обліку. Але це люди, які стоять і на тимчасово окупованих територіях, з якими ми не втратили зв'язок, які виходять до нас на зв'язок, але ж вони знаходяться там, і ми з ними можемо спілкуватися тільки в режимі онлайн. А фактично в місті Запоріжжі зрозуміло, що більша кількість безробітних стоїть, стоїть, з якими ми можемо спілкуватися. Ну, якщо з десяти тисяч вісімсот, то шість тисяч сто знаходиться на обліку в Запорізькій, в Запорізькій філії, скажімо так. Тут не то тільки місто Запоріжжя, тут і Вільнянський район, і Запорізький район, і Новомиколаївський. Але це також люди, ті, які можуть знаходитись на Західній Україні, можуть знаходитись десь в інших містах. Фактично, ми безпосередньо працюємо в режимі офлайн з двома тисячами безробітних, які приходять на прийом до наших фахівців.
Переважно роботодавці пропонують мінімальну заробітну плату, але є й ті, хто готові платити більше – двадцять п'ять-тридцять тисяч гривень, розповідає Ірина Дуднік. Зокрема, промислові підприємства, такі як «Запоріжсталь». Також у центрі зайнятості деяким категоріям громадян пропонують ваучери на навчання.
Раніше ми ваучери видавали тільки по віковому цензу сорок п'ять плюс.
Кому виповнилось сорок п'ять років і має п'ятнадцять років страхового стажу, мог, міг отримати у нас ваучер. А зараз ваучер може отримати вимушена переселенець, а вимушений переселенець, учасник бойових дій, людина з інвалідності, незалежно від того, скільки йому років. Оця, оці три категорії. Що таке ваучер? Ваучер – це сертифікат, який підтверджений фінансово, він складає двадцять шість тисяч вісімсот сорок гривень. А людина може, яка не працює, як, вір-, вір-, вірніше, яка не перебуває на обліку в службі зайнятості, яка може бути зайнятою або не зайнятою, але не перебуває у нас на обліку, звернутися до служби зайнятості і подивитись, за якими спеціальностями вона може або підвищити кваліфікацію, або отримати нову спеціальність, або отримати другу вищу освіту. Сьогодні дев'яносто спеціальностей розроблені, по яким можна отримати іншу професію або підвищити кваліфікацію.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко зазначив, що ринок праці в обласному центрі із початком повномасштабної війни суттєво змінився.
По-перше, велика кількість е, працівників, в першу чергу кваліфікованих працівників, виїхали з міста Запоріжжя. Чому? Бо ці люди мали а, певні свої, значить, заощадження, мали можливості, мали е, професійні якості для того, щоб виїхати і влаштуватися в інших регіонах чи в інших навіть країнах. Частина бізнесу, пов'язана з цим, закрилася, частина бізнесу продовжила працювати. Великі підприємства не мають, за наявною інформацією, якогось серйозного дефіциту робочої сили, тому що є велика кількість внутрішньо переміщених осіб з других промислових міст, зокрема з Маріуполя. Тобто металурги з Маріуполя приїхали в Запоріжжя і можуть тут працювати.
Водночас відчувається нестача висококваліфікованих працівників, каже депутат.
Людей цих мало, працюють вони а, на тільки обмеженої кількості підприємств і як наслідок не вистачає, тому що велика кількість саме некваліфікованих працівників, в тому числі, зараз знаходять, не знаходяться в Запоріжжі і не можуть собі знайти роботу, бо запит саме на інший тип кваліфікації. Як такої сильного дефіциту немає, є лише, умовно кажучи, зниження, те, що я, мені відомо, в тому числі від бізнесу, зниження загального професійного рівня. Тобто на місце, умовно кажучи, досвідченого фахівця в місті Запоріжжя, там, який, там, наприклад, будівельник має великий досвід, приїхав Інший фахівець, який був добрим будівельником, але по рівням, на, на рівні іншої місцевості, де відповідно були інші професійні задачі, і його рівень не відповідає тому, що, що потребується.
Бізнес у Запоріжжі зараз намагається відновлювати свою діяльність, додав Сергій Лишенко.
Багато хто закрився або розірвав свої виробничі зв'язки тощо. Але, наприклад, те ж саме будівництво. Да? Зараз будівництво там, це окрема категорія, яка пов'язана лише з екстреними якимись діями, да? Там, відновлення а, дахів будинків там, тощо. Тобто це в першу чергу цікавить. Тобто ніхто не будує зараз великі нові будинки. Але бізнес, тобто роботи не стало більше, але відтік працівників знівелював цю ситуацію з зменшенням, тобто нема дефіциту робочої сили, тому що виїхало більше, ніж звільнилося робочих місць.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про ситуацію з робочими місцями на півдні України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Херсонський обласний центр зайнятості на своїй сторінці у Facebook щотижня публікує актуальний перелік вакансій. Зокрема, станом на двадцять перше квітня у регіоні були затребувані пожежні рятувальники, бухгалтери, диспетчери, торгові представники та інші. Заробітна плата за цими вакансіями від десяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко у коментарі новинам Приазов'я розповів, що зараз у звільненій частині регіону потрібні працівники об'єктів критичної інфраструктури.
Херсонщина потребує там справжніх робочих рук. І це стосується і критичної інфраструктури. Сьогодні конче потрібні люди, які вміють працювати в енергетичній сфері, в сфері там водопостачання, водовідведення, там, надання ну, дійсно таких е, ну, вкрай необхідних е, речей, які, без яких неможливо сьогодні існування будь-якого населеного пункту, а тим паче там обласного центру, який там до війни налічував там майже триста тисяч населення. Тому ринок праці, будемо казати так, умовно обвалився, але не в усіх напрямках. Ми з вами там бачимо про те, що функціонує сьогодні транспортна інфраструктура, це маршрутні таксі або маршрутні автобуси, які сьогодні працюють в місті і рухаються так, ну, досить регулярно. Це відновлена робота Херсон Електротранса, тобто це підприємство, яке там надає тролейбусні перевезення.
Також на Херсонщині збільшується потреба у працівниках сільського господарства, каже голова обласної ради. Крім того, не вистачає і освітян.
Якщо брати сьогодні там педагоги, педагоги, це вчителі, вони потребуються нам, для нас завжди, але знову ж таки це робота дистанційна, і це робота, ми, на жаль, не можемо на території Херсонської області дозволити собі офлайн роботу закладів освіти або там дошкільних закладів, тому це поки що робота дистанційна, але вона фінансується, але ця робота відбувається, і ми, ну, скажімо так, готові надавати нашим мешканцям, які готові долучатися навіть дистанційно, ми готові там розглядати питання про надання такої роботи.
А от малий бізнес на Херсонщині зараз не має умов для повноцінної роботи, розповідає Олександр Самойленко.
Перше, це там дев'ять місяців окупації, вони далися в знаки, тому, знаєте, коли не було чим працювати, коли не було там для реалізації, для переробки, коли не було тої продукції або там сировини, яка надходила до цього з території всієї України або за кордоном. Ну, скажімо так, підприємства малого і середнього бізнесу ще не на сто відсотків відрегульована логістика. По-друге, ну і це, напевно, головне сьогодні, це постійні обстріли, які відбуваються з поки що тимчасово окупованої лівої сторони там річки Дніпро.
У кожної громади є сторінки у соціальних мережах, через які можна дізнаватися про наявні вакансії. Так само інформацію можуть надавати підприємства, які шукають працівників, зазначив політик.
Крім того, у нас є колосальна сьогодні потенціал на складання, ми будемо таке, кадрового резерву. І люди, люди, які навіть знаходяться сьогодні за кордоном або, ну, в якості В П О в інших е, областях України, вони вже сьогодні можуть для себе бронювати місця для майбутнього повернення і для майбутньої роботи. Тому що кожен день відбуваються якісь заходи, які там направлені на пошуки інвесторів, на пошуки партнерів для будівництва, відновлення інфраструктури, для будівництва підприємств, для аграрної переробки. Ну, всі ті, всі ті речі, які необхідні сьогодні Херсонщині, вони сьогодні передбачаються, і кожен там херсонець або навіть людина, яка потенційно готова приїхати для проживання на територію Херсонщини, повірте мені, всі вони будуть забезпечені роботою.
Також ми поцікавилися, яким на сьогоднішній день є ринок праці у Нікополі Дніпропетровської області. Це місто, нагадаємо, регулярно обстрілюється російськими військовими, через що частина місцевих жителів змушена була його залишити.
Голова благодійного фонду «Україна – справедлива країна» Дмитро Осика зазначив, що Нікополь – це індустріальне місто. Через обстріли основні підприємства не можуть працювати на повну потужність, а деякі зовсім призупинили свою діяльність.
Тут є містоутворюючі підприємства, металургійні гіганти, трубний майданчик, який один з найбільших в світі, і феросплавний завод, який один із найбільших в Європі. Відповідно, ці підприємства являються містоутворюючими. На сьогоднішній день, у зв'язку з обстрілами і взагалі з військовою ситуацією в Україні, ці підприємства не можуть працювати на повну потужність. Деякі із трубних підприємств були змушені перевести свої потужності на Західну Україну чи то в Європу. Деякі підприємства зупинилися зовсім, деякі законсервувалися. Тобто ситуація наразі з, на ринку праці досить важка. Вакансії на заводах є, але суттєво зменшилися заробітні платні.
Сфера послуг у Нікополі також майже не працює, каже Дмитро Осика.
Багато населення виїхало. І е, ті підприємства, ті заклади, які зараз функціонують в місті, ну, цього недостатньо, щоб забезпечити в повній мірі роботу населення. Тому е, люди йдуть на ті ж самі заводи. Про розвиток малого бізнесу зараз говорити не можна. Е, який там розвиток, тут хоч би вижити. Такі, наприклад, е, е, галузі, як туристична, розважальна, вони відсутні повністю. Е, в місті працює декілька кафе, е, декілька кав'ярень, супермаркети, магазини. Ну, тобто сфера послуг наразі не розвивається, а виживає в тих умовах, яких наскільки це можливо.
Загалом роботи у Нікополі не вистачає, додав спікер.
Ті, хто мають можливість, вони виїжджають у більші міста для того, щоб заробити копійку. Звісно, багато підприємств втратили, втрачають своїх робітників, тому що їх мобілізують, це нормальний процес, але так чи інакше, місто живе, воно не вмирає, і місто бореться, і той, хто має бажання, при бажанні може знайти собі роботу.
Директор із комунікації сайту з пошуку роботи Work точка ю а Максим Пилипенко зазначив, що зараз в Україні ринок праці наближається до рівня, який був до повномасштабного вторгнення.
Уже ми бачимо за результатами квітня, що конкуренція наблизилась уже до показників довоєнного рівня. І в середньому складає там до двадцяти відгуків на одну вакансію, що говорить про те, що роботи в Україні достатньо, конкуренція шукачів знаходиться на довоєнному рівні і кандидатам легше знаходити роботу.
Експерт розповів, наскільки відновився ринок праці у деяких прифронтових регіонах.
Для прикладу, Дніпропетровська область, там шістдесят вісім відсотків відновлення ринку праці від довоєнного рівня. Якщо про Запорізьку говоримо, то там тридцять сім відсотків. Для порівняти можемо з Херсонською, там дев'ять відсотків. Тобто бачимо, що із цих трьох областей у Дніпропетровській найвищий рівень відновлення. Якщо говорити про конкуренцію шукачів, то вона там на рівні середньому, як я вже говорив, це до двадцяти відгуків на одну вакансію в місяць.
Середня зарплата після повномасштабного вторгнення становила п'ятнадцять тисяч гривень, а з лютого цього року збільшилася до шістнадцяти тисяч, каже Максим Пилипенко.
П'ятірка найпопулярніших посад – це продавець-консультант, менеджер з продажу, водій, бухгалтер, кухар. От за цими посадами завжди можна знайти роботу. В принципі, воно ну, відповідає тому ж, що і шукають роботодавці. Топ десять топ посад, де найбільше з'явилось нових резюме. Відповідно, кандидат, який має е- досвід роботи за цією посадою, він з'являється на ринку. І це продавець-консультант, менеджер з продажу, адміністратор, водій, офіс-менеджер, бухгалтер, бармен, офіціант, менеджер по роботі з клієнтами, касир.
Втім, роботодавці у деяких сферах стикаються з нестачею кваліфікованих кадрів, додав експерт.
І що це означає для е, шукачів? Що для шукачів зараз є якраз можливість, можливість знаходити роботу за спеціальністю чи навіть знаходити, ну, змінювати професію, бо пропозиції роботи є. Роботодавці готові брати кандидатів. При цьому роботодавці очікують від кандидатів готовність до навчання і перенавчання. По аналітиці ми бачимо, що низька конкуренція за посадами із медичної сфери. Це лікар У З Д, гастроентеролог, кардіолог, ендокринолог. Ми бачимо із місяця в місяць, що за цими, за, за посадами медичної сфери низька конкуренція шукачів. І сюди також можна додати ще із інших галузей е, вакансій. Це гірник, е, дизеліст, е, слюсар.
Так ситуацію прокоментував директор з комунікації сайту з пошуку роботи Work точка ю а Максим Пилипенко. І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.